Короче, понти дороже денег. Часики. Часики. І це металічні. Їх можна гнуть. Оце прикол. І є тільки ради цього їми буду гратися. То що отут металічне все, і отут оце желізо. Дінь. І дінь. Можна отак ставити. Ого, буквою зю можна робити. Тю. <laughs> А ще можна до магнітних ліхтариків примагнічувати. А чо? Прикол. Що воно не магніте? Це ліхтар не магніте. А неодимові. О, неодимові намагнічується хорошо. А це не магнітно. Це не магнітно. Чуєш? Прикол. Короче, отак вони виглядять на руці. Еле, еле натягнув. Прикольно. Ради прикола поношу, короче.